Поки одні борються із злочинцями і виявляють нарколабораторії, інші ламають стереотипи і на власному прикладі доводять – наркомани колишніми таки бувають. Хлопці, які самі пройшли через наркозалежність, сьогодні допомагають таким, як вони. Задля цього у Херсоні створили реабілітаційний центр «Перспектива та довіра», який утримують власним коштом. Там лише за допомогою молитви та віри в Бога повертають до нормального життя безхатченків, пияк та колишніх в'язнів. Головна умова, кажуть чоловіки, – бажання змінитися. Про сильних та чуйних наш наступний сюжет.
Ці два мужні хлопці сьогодні в рейді, а лише кілька років тому самі потребували допомоги. Перша зупинка – залізничний вокзал. Саме тут, кажуть, найбільше акумулюється безхатченків та пияк.
На вокзале часто э, не обязательно бродяги, а просто люди, которые попали в такую ситуацию, там, не могут добраться куда-то, или а, который освободился там э, с тюрьмы. Там. Вот поэтому в основном вот на вокзале чаще. Ну а в основном знаем эти места и теплотрассы здесь, э, где они собираются.
Зазвичай безхатченки та пияки допомоги не просять, бо, кажуть, цінують свою свободу, а жити на вулиці – то романтика. Двірничка пані Марія говорить, чого тільки тут не побачиш, навіть цілі династії бомжів.
Они берут это как э, пьют и выкидают м, после возле скамейки. Тут сплять, тут бьются, кровь кругом. И что хочешь тут.
Шукати їх довго нам не доводиться. Усі гріються на сонечку. Знімати їх не дозволяють, аби не побачили родичі. Втім, після розмов з хлопцями таки згоду дають. Олександр зізнається, на вулиці з дванадцяти років.
Лет с двенадцати я вырос на улице, отбыл срок. Сейчас он пью водку, курю.
Схожа ситуація і у його товариша. Про свої проблеми з оковитою знає, змінитися хоче. Втім, каже, замало сили волі.
Было такое, что вот не пил полтора месяца. Кодировала меня мать, там, к- кодировки, это все, оно не помогает.
Я
Честно, в данный момент хочу тупо сдохнуть.
Хлопці з центру намагаються переконати, що життя на цьому не завершується і вихід завжди є. Вони і самі тому підтвердження. Колишні наркозалежні нині ведуть активне громадське життя, займаються спортом та допомагають нужденним.
У нас действительно реабилитационный центр. Вам примером я, вам примером вот мой товарищ. У нас были большие проблемы не то что с наркотиками, а вообще с жизнью. У меня куча судимостей. Э, Я сам был проблема ходячая.
Ну, как у, как у всех, как у всех, да, понятно.
Для родных, для всех, да. Сейчас же вы увидите нас здесь, видите и слышите, и это явный пример.
Їх розмова про життя та його наслідки триває хвилин сорок, а потім хлопці купують новим знайомим поїсти. На випадок, якщо таки передумають, залишають свої візитівки.
Сами жили, неправильный образ жизни вели, то есть и Есть во- возможность, есть шанс поехать в такое место, где действительно у людей меняются судьбы, меняются жизни.
Відразу з вулиці тих, хто прагне змін, хлопці забирають до центру. Свого транспорту не мають, тож допомагає їм дядько Віталя.
Помнится, забирали возле старого вокзала, возле базара. С ногой, да, он такой уже, я не знаю, целый день там пролежал, никому брошенный. Парни подняли его там. Ну, это нормально, я считаю, так и должно быть в жизни. Если мы не будем помогать друг другу, так кто нам поможет?
А це, власне, і є той самий чоловік, якого у центрі виходили тутешні хлопці.
Пьянствовал здесь. Пока меня вот ребята не подобрали, я уже лежал, ну, можно сказать, умирал.
Чоловіки у центрі пройшли через реабілітацію самі, тож добре розуміють усі відчуття своїх побратимів. Вони живуть у цьому орендованому приміщенні разом і мають однакові умови. Утримують будинок та харчуються власним коштом, не цураються жодної роботи. На виручені гроші взимку планують кормити безхатченків, а ще мріють розширити центр, аби допомагати більшій кількості нужденним. Задля цього зверталися куди тільки можна, відповіді поки немає. Хлопці в центрі з різних міст, втім Херсон для них став мов рідний, адже саме тут вони отримали друге життя. Тож тепер віддячують, допомагаючи херсонцям здолати життєві труднощі. Анастасія Соболєва, Роман Царьов, телеканал «Скіфія».